Чи залежить успіхчоловіка від жінки? Можливо, кожен це міг відчути на власному досвіді, не за книжками, а за життям. З одними жінками чоловік згасає, все валиться з рук, зникає віра в себе, ніби ти нікому не потрібен, ні собі, ні їй. А з іншими він розквітає, стає успішним і багатим, ніби крила виросли. Все це залежить від жінки, в першу чергу. Вже потім від волі та здібностей самого чоловіка. Подивись навколо. В одних жінок поруч чоловіки-генерали, в інших максимум сержанти. А це ж часом одні й ті самі чоловіки. Життя повне прикладів, де дружини кидали своїх сержантів, бо не вірили, не бачили сенсу чекати. А потім ці чоловіки знаходили інших жінок і поруч з ними ставали генералами. Це не фантазія, це реальність. Успіхчоловіка багато в чому залежить від жінки, від її здатності надихати, піднімати, зігрівати. Або, навпаки, руйнувати та пригнічувати. Ми це відчуваємо, навіть не усвідомлюючи. Поспілкуєшся з однією і порожньо, руки опускаються. А з іншою, ніби струм пройшов, всередині загоряється вогонь, хочеться жити, творити, досягати. Це не логіка, це почуття на рівні душі. Жінка може одним словом перетворити чоловіка на героя, або одним поглядом зробити з нього невдаху. Тому жінці так важливо стежити за собою, за своїм станом, за тим, що вона випромінює. Тому що її почуття народжують у чоловіка бажання зробити для неї все добре. А чоловікові важливо також, він повинен створювати для жінки такі умови, щоб їй було світло, спокійно, радісно, тоді вона розквітає. А разом з нею і він. І в цьому вся суть.